Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас такий гарний автомобіль зі Швейцарії Honda C R V. Honda у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, експлуатація з сімнадцятого, але на облік стане п'ятнадцятим. В такому гарному сірому кольорі, металік, на таких гарних дисках легкосплавних вісімнадцятих, літня гума, безключовий доступ на передні двері, ті то також, поворотники в зеркалах, зеркала складаються, рівненький, без подряпин, сколів, дуже гарний збережений автомобіль. По капоту все ціленьке, немає ніяких пошкоджень, вибоїн, Пр-, біксенон, пр-, противотуманки, парктроніки, омивачі фар, леди, поворотне світло, датчик світла, датчик дощу, тримання в смузі, адаптивний круїз, все це датчики присутні, дуже багата комплектація. По цій стороні також весь рівненький, гарний. Дав-, Задня має рельгіни на даху, задні стопи, фонарі ціленькі, не побиті, не пошкоджені, парктроніки, труба чистенька, не замаслена, не чорна, камера, лядра електропідніманням, все піднімається. Бачимо, присутня в нас шторка, знаки поставимо, хто буде, купить автомобіль. Тут у нас все гарно, такий гарний стан, нічого не пошкоджено, не побито. Карти хороші, по порогах також дуже гарний стан. Докатка, всі герметики на місці, ніякого не було битка, нічого, все дуже гарно. Домкрат, ключі, знак аварійної зупинки, все це присутнє. Нажимаємо кнопочку, відходимо, все закривається. Давайте оглянемо ще з цієї сторони шкіряний салон. Ну, панорама, ми потім відкриємо, подивимося. Сидіння складається, можна зложити його з багажника, можна звідси з салону. За ці ручки дергаємо і складається. Тягнемо. Шкіра в нас хороший стан. Ця карта також хороша. З цієї сторони все гарний стан, дефлектори, коврики оригінальні. Сидіння складаються, вже наголошував, рівну підлогу. Підлокітник широкий, має таке місце на два підстаканники. Ця карта також хороша, не пошкоджена, все дуже гарний стан. Давайте ще пасажирську глянемо.
Також хороший стан, пороги не побиті, не пошкрябані. Сидіння шкіряні гарні, з перфорацією. Коврики оригінальні, торпеда також у хорошому стані. Я так повільно трошки проводжу, щоб все можна було подивитися. Підлокітник обшитий шкірою, регулюється по висову. Там розетка в нас, ю ес бі. Тут також давайте перейдемо ще з цієї сторони, розкажу, що там ще по, має по комплектації. Це є найвища та найбагатша комплектація, більше вже немає. Так, значить так, по карті. Карта хороша, електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Він фіксуємо, перевіряємо, може хтось когось зацікавить. Водійське сидіння хороше, не пошкоджене. Кермо в нас обшите шкірою, не фарбувалося, не перешивалося, оригінальне мульти-, мультимедійне кермо, мультифункціональне кермо. Тут у нас помічники. Давайте присядемо до автомобіля. Зеркало з автозатемненням. Має камеру, наголошував вже, автомат, підігрів сидінь, кнопочка старт-стоп. Тут у нас запуск кнопкою, клімат працює, все включається. Пробіг зараз заведемо, подивимося, нажимаємо два ключики присутні. Заводиться дуже гарно, не знаю, чи на відео передає. Підрульові пелюстки з цієї сторони, з цієї. Пробіг автомобіля становить сто сімдесят вісім, майже сто сімдесят дев'ять. Оригінального, ніколи нічого не скручую, це всі вже знають. Хто купав автомобілі, ніколи кілометраж не скручую. Навігація, камера, це все у нас є. Давайте ще оглянемо підкапотний простір. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Телефонуйте, будемо домовляти. Там буде в описі ціна. Трошки однією рукою незручно. Як бачимо, дуже гарно автомобіль. Працює рівненько двигун, нічого не кидає. Тихесенько. Тут у нас все не в дуже гарному стані, нічого, ніякі болтики не ржаві. Фари оригінальні. Підкапотний простір гарний. Нічого не пошкоджено, нічого не підмальовувалося. Все гарно. Давайте витягнемо щуп.
Не димить, масло не кидає, картерні гази не тиснуть, не давлять. Все гарно. Антифріз у нас все добре, тут не буду відкручувати. То все на місці, хто захоче, вже приїде оглядати, подивимося. Леди дуже гарно світяться. Гарний автомобіль, дуже гарний колір. Приїжджайте на огляди. Усім дякую, до побачення.